Доброго дня. Ми приїхали на відпочинок в цей чудовий гостинний дім "Азовський утьос" в Кирилівці з міста Львова. В принципі, в цій місцевості, в Кирилівці, ми вперше. Порадили нам знайомі звернутися за цією адресою. Вже сьогодні п'ятий день, як ми відпочиваємо. В принципі, враження дуже хороші. Враження від самого гостинного дому "Азовський утьос", дуже привітні господарі, підкажуть, допоможуть по, по локаціям у Кирилівці, саме де можна краще відпочити, де на пляж сходити. Тобто є підтримка, є контакт з господарями, вони при любій потребі підкажуть, допоможуть. Також господиня робить, пані Ірина робить дуже чудові сніданки, обіди, тобто харчування можна замовити тут. Меню велике, меню смачне, порції величезні, бомбезні.
Порції великі.
І взагалі, якщо взяти по самій Кирилівці, в принципі, досить непогана інфраструктура. Придбати можна від все, від А до Я, тобто для відпочинку, починаючи там від рушника, закінчуючи там парасолями, лежаками, одяг це взагалі тут на кожному кроці. Гастрономічно добре розвинутий Кирилівка, тобто магазини, ятки з їжею готовою, не готовою. Тобто вихід до моря буквально десять хвилин пішком до моря, до центрального пляжу. Пляж великий, чистий, в принципі, є розваги для дітей, є розваги для дорослих. Організовано все досить на високому рівні. Було багато думок про те, куди їхати, тому що це, в принципі, перша поїздка наша як сім'ї на море. Було багато варіантів, були інші областя, інші побережжя, але, в принципі, вибрали все ж таки Кирилівку і не жалкуємо, і однозначно знайомим, друзям, родичам з далекого Львова, з якого ми приїхали тисячу з лишнім кілометрів, не, не марно ми подолали ту відстань. Будемо однозначно радити Кирилівку, будемо однозначно радити цю базу "Азовський утьос", будемо радити пані Ірину, звертатися до неї. Людина, яка завжди допоможе, підкаже, смачно нагодує, в принципі, відноситься як... Тут відчуваєш себе от Відчуття свого, відчуття родини. Немає ось цього е, різнобою там ви приїхали, ви відпочиваєте, я окремо. Тут це йде якось в все разом, в поєднанні, тобто ти відчуваєш тут себе своїм.
Разом.
І для відпочинку це є досить, дуже, дуже великий плюс. В принципі, приїхали ми з дитиною, з донькою. Донька теж дуже задоволена. В принципі, і пляж недалеко, море тепле, море мілке для дітей. В принципі, є певна відстань від пляжу, від суходолу, де можна візуально спостерігати за дитиною, тобто не знаходитися біля неї, тому що є море мілке, море тепле. І, в принципі, однозначно, якщо ще колись випаде варіант, можливість поїхати на море, ми будемо тут.